Про Спасителя Ісуса Христа. Він прийшов в цей світ і віддав своє життя за кожну людину, тому що така велика Божа любов. Він не бажає смерті грішника, але хоче, щоб всі люди спаслись і унаслідували вічне життя. Але для цього треба покаятися, примиритися з Богом, і тоді будуть прощені ваші гріхи, і зніметься всяка перешкода, яка стоїть між вами і Богом. Бо ця перешкода – це є гріх. І самостійно людина не може звільнитися від гріховного рабства. Але приймаючи Ісуса Христа, людина звільняється від гріховного рабства і відкривається вільний вхід в Небесне Царство. Тому, люди, віднесіться серйозно до цього. Це не байки, це не сказки, так говорить Святе Боже Слово, Біблія. Хто покається, навернеться до Бога, то буде спасений і помилуваний.